В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». З нагоди Дня медичних працівників, який щороку відтепер відзначається 27 липня, на території Рокитнянської багатопрофільної лікарні минулої середи відбулися урочистості за участю керівництва громади, адміністрації і медичних працівників лікувальних закладів, представників громадськості. Присутні хвилиною мовчання вшанували Героя України, фельдшера швидкої допомоги Рокитнянської центральної районної лікарні, молодшого сержанта, санітарного інструктора медичного пункту 3-го батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової бригади кіборга Ігоря Зінича, який загинув під завалами Донецького аеропорту, та всіх загиблих захисників України у російсько-українській війні. До винуватців торжества звернувся Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов.
Слава Україні! Шановні наші директори комунальних некомерційних підприємств, Оксана Олександрівна, Валентина Петрівна, шановні дорогі наші лікарі, медсестри, медпрацівники, всі ті, хто забезпечують безперебійну сталу роботу наших закладів охорони здоров'я. Від Рокитнянської селищної громади прийміть низький доземний уклін за вашу професійність, за вашу майстерність, за вашу порядність і людяність, за те, що ви сьогодні у нас є, за те, що ви надаєте допомогу нашим жителям громади, за те, що ви лікуєте нас і врятовуєте нас. Не в простий час сьогодні ми працюємо, адже сьогодні ми у стані війни. І сьогодні багато наших лікарів і медсестр із нашої громади виконують свій громадянський обов'язок і рятують наших хлопців, які сьогодні боронять рубежі нашої рідної держави. Низький і доземний їм уклін. Наша громада гордиться своїм героєм України, який віддав своє життя у лютому 2015 році. Сьогодні ми вшановуємо з вами Зінича Ігоря Вікторовича, Героя України, фельдшера і працівника багатопрофільної лікарні. Сьогодні він своєю майстерністю і тим, що він приходив вчасно на допомогу, надавав меддопомогу першу, він врятував багато життів. І за це йому вічна слава і вічна шана.
Ми сьогодні маємо на меті оновлювати наші медичні заклади. Тож селищна рада завжди буде підтримувати вас, як працівників наших закладів охорони здоров'я. Шановні дорогі лікарі, наші медсестри, хочу побажати вам в першу чергу добра і злагоди, виваженості і терпіння. Щастя вам, добра, благополуччя, удачі і, зрозуміло, синього блакитного неба над головою, миру і всім нам очікуваної перемоги. Слава Україні!
Подяками Рокитнянської селищної ради нагороджено колективи комунальних некомерційних підприємств Рокитнянська багатопрофільна лікарня та Рокитнянський центр первинної медико-санітарної допомоги та кращих медиків за самовіддане служіння обраній справі, високий професіоналізм та з нагоди Дня медичних працівників. Трудовими колективами багато зроблено для досягнення вагомих результатів в роботі, поліпшення матеріально-технічної бази, надходження сучасного обладнання. Свої пісні медичним працівникам подарували учасниці гурту «Соловей» Центрального будинку культури. Зі святом вас, дорогі медики! Дякуємо за кожне врятоване вами людське життя. Під час засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради, що відбулося 23 липня, розглянуто 6 питань порядку денного, серед яких питання про покладання функцій з питань ветеранської політики, квартирний облік та доцільність позбавлення батьківських прав. З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення, які оприлюднені на офіційному вебсайті Рокитнянської селищної ради. Того ж дня відбулося засідання комісії з питань забезпечення житлом осіб з інвалідністю внаслідок війни, внутрішньо переміщених осіб, осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, осіб, які брали участь у бойових діях на території інших держав, осіб, які брали участь в Революції Гідності, а також членів сімей загиблих, померлих. Під час засідання розглянуто питання про скасування рішень щодо призначення грошової компенсації у зв'язку з нововиявленими обставинами та про призначення грошової компенсації для отримання житла, повідомляється на сайті Рокитнянської селищної ради.
Підбито підсумки соціальної роботи у Рокитнянській селищній територіальній громаді за перше півріччя 2024 року. З початку нинішнього року від суб'єктів соціальної роботи до центру надійшло 84 повідомлення щодо сімей, осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах, та було здійснено оцінку потреб 84 сімей, осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Протягом звітного періоду під соціальним супроводом перебувало 80 сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Також надавалися інші соціальні послуги відповідно до державних стандартів 55 сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Центром соціальних служб також здійснено перевірки цільового використання державної допомоги при народженні дитини у 23 сім'ях. До того ж, надано соціальні послуги, соціальний супровід 10 сім'ям опікунів. На даний час у громаді функціонує 3 дитячих будинки сімейного типу та одна прийомна сім'я, де виховується 23 дітей з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Для створення умов щодо повноцінної самореалізації молоді, зменшення негативних явищ у молодіжному середовищі в Рокитнянській селищній територіальній громаді проводяться заходи комплексної програми підтримки та розвитку молоді Рокитнянської територіальної громади «Молодь Рокитнянщини» на 2021-2025 роки. Цьогоріч у молодіжному просторі «Простір змін» було проведено школа волонтерства, тренінг з розвитку та популяризації підприємництва, проєктний менеджмент, тренінг з розвитку м'яких навичок, фанрайзинг тощо. Для популяризації національної культури з молоддю громади проводились інформаційні години, історичні уроки, уроки мужності, літературні читання тощо. Також молодь громади активно займається волонтерством.
31 серпня 2024 року відбудеться всеукраїнський забіг «Шаную воїнів. Біжу за героїв України». Забіг присвячений Дню пам'яті захисників України. Кожен учасник забігу може пробігти обрану ним дистанцію 2 кілометри, 5 або 10 кілометрів із закріпленим на футболці іменем знайомої або незнайомої людини, яка віддала життя у боротьбі за територіальну цілісність України у період з 2014 по 2024 роки та поділитися життєписом героя з тегами «Біжу за героя 2024» та «Забіг 2024» у соціальних мережах. Відділ культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради закликає всіх жителів громади активно долучитися до забігу, що відбудеться у селищі Рокитне. Всіх, хто вирішив доєднатися до забігу у нашій громаді, для детальнішої інформації перед реєстрацією просимо звернутися за номерами. Круть Тетяна Анатоліївна 097 737 21 15. Погасій Тамара Васильівна 067 285 07 45. Поділіться історією героя в соцмережах з тегами «Біжу за героя 2024» та «Забіг 2024» і покажіть, що пам'ять про них жива. На цьому випуск підсумків тижня завершено. До нових зустрічей в ефірі.